Знову ж таки, оцей варіант, коли роблять повне згинання, є обмеження. Ми виходимо, бачите, без флексійного компонента, без оцих латерофлексій, чиста ротація. От. Виводимо туди чуть-чуть локоть, задаємо чуть-чуть тракцію і в тракції робимо мобілізаційний рух. Схоже на ту техніку, що ми робили. У вас у всіх було бажання робити ротацію, тепер це оправдано. От. Доходять до бар'єра, там роблять мобілізаційні рухи або дуже легенький траст. Не треба туди робити сильний траст, воно зайве. І воно, якщо розблокувалось, то розблокувалось. Якщо ні, то не треба любою ціною його розблоковувати. Коли ви тестуєте симетричний рух, ви завжди починаєте з здорової сторони. Странно. Давайте ще раз. Дійсно полегшує.